Вітаю, друзі! <clears throat> Отримав сьогодні замовлення з інтернет-магазину Національного банку України абсолютного <coughs> і ролик. І по обміну прийшли буклети до монет Національного банку України. Вирішив все в одне об'єднати. Ось буклети прийшли в такому конверті з такими марками. Шкода, марки класні, але штемпеля погані, не видно місто відправлення. Дату видно, тут двадцять дев'яте одинадцяте, тобто за шість днів дійшло воно. А місто відправлення, на жаль, не видно. Ну, вже як є. Національний банк порадував. Вчора в одинадцять, не в час, здається, прийняли посилку. Це Укрпошта. А сьогодні я її забрав. Ну, прийшла на відділення в п'ятнадцять годин, в п'ятнадцятій годині. Тобто трошки більше, ніж за сутки. За двадцять шість годин з Києва в область дійшло відправлення. Так, і ось, власне, давайте розглянемо ролик <clears throat> Сили логістики Збройних сил України. Розривати я їх не буду. Ще потрібно в нарозсип десь знайти такі монетки, щоб ставити в цей, як він називається, в альбомчик. Аверс. Тут звичайний, як у десяти гривень <clears throat> зразка дві тисячі вісімнадцятого року. Зверху у нас тризуб. По центру номінал десять гривень. Над десяткою напис Україна. А оця штука називається давньоруський якийсь орнамент. Да? Де воно там? В обрамленні давньоруського орнаменту. Да. Це в нас давньоруський орнамент. Та що таке з цим фокусом? Ось це ось давньоруський орнамент. Так, ну, власне, рік карбування монети двадцять четвертий. Побита вона, звісно. Добре, що аверс-реверс, а не, а не щось одне. Або аверс, або реверс, як, як колись було в цих звичайних ролах. Так, що це сильно, то сильно приблизив, то сильно віддалив. Так, друзі, давайте розглянемо реверс, якщо можна буде. Що фокус вимахується. Значить, на реверсі монети по колу розміщено написи «Сталева міць, непохитна воля» і «Сили логістики Збройних сил України». Головним елементом композиції є зображення беретового знака Сил логістики Збройних сил України. В його основі стилізований контур Зараз, щоб воно не терялося. В його основі стилізований контур фортеці з чотирма бастіонами, на який накладено схрещені мечі, рукав'ями донизу з лезами, що переходять у пшеничні колоси, та жезл Меркурія, розташований по вертикалі. На задньому тлі монети схематично зображені топографічні карти, карти доріг та фрагменти наземної місцевості. Також ці топографічні знаки зображені і на обгортки. Ось вони. Номінал двісті п'ятдесят гривень ми бачимо. Запаковані вони чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року. Ось такий, коротше, ролик. Їх тираж двадцять тисяч штук. Тираж монети мільйон. Так, ну, власне, этого абсолютного монету я вже робив огляд. Це так, за компанію, щоб раз не було тут у мене на, на відео. Тепер давайте <clears throat> перейдемо до, до буклетів. Перший буклетик у нас до монети із серії області України, <clears throat> присвячений Херсонській області. Заснована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ось такий буклетик. сімдесят років Херсонській області. <clears throat> На звороті ми бачимо опис, технічні характеристики. Монета вийшла двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Українською, англійськими мовами. Так, далі. Далі в нас іде хто? Українська, українська писанка. Він розкладний, цей буклетик. Ось такий. Описи аверсу тут на ньому. Українською та англійською мовами. Зображення срібної та монети з Нейзильберу. Опис реверсу українською та англійською мовами. Такий орнамент український. Так, дивимося на звороті. На звороті у нас ось такі крашенки яєчки. Так, монета була введена в обіг шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Ось тиражі монет, бачите, п'ятдесят тисяч, теж доволі великий, п'ятдесят тисяч для Нейзильберу. І для срібла теж вісім. Це такий конський тираж. Так, їдемо далі. Далі в нас буклет. Монета визволення Нікополя від фашистських загарбників.
Не опечатка фашистських чи рашистських. <clears throat> Так. Тираж двадцять тисяч, це малий. Монета нормально ціниться. Значить, введена в обіг сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ось такий буклетик. Їдемо далі. Так, наступний у нас сімдесят років, до монети сімдесят років проголошення Карпатської України. Тут у нас Августин Волошин. Засідання, мабуть, Ради Західноукраїнської Народної Республіки. Зображення монет, карта, на яку поширювалась влада. Марки, вон якісь написи на автомобілі. Голосуйте. Голосуйте дванадцятого лютого за О Н Д. А, Західноукраїнська Народна Республіка. Це отакі були агітатори тоді. Ось такий зворот у монети. Ой, у монети, що я, що я мелю у буклета. З фокусом проблеми. Так, вона була введена в обіг, ця монета, тринадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. Так, їдемо далі. Тут у нас буклетик присвячений монеті Максим Рильський. Ось такий буклетик. Інформація українською та англійською мовами. Так, далі їдемо, клас. сімдесят п'ять років Харківському національному аерокосмічному університету імені Жукова. Ось такий буклет, присвячений Харківському університету авіаційному. Інформація про монету, технічні характеристики, тираж. Це монета дві тисячі п'ятого року. Ось такий буклет. Їдемо далі. Далі у нас буклет присвячений монеті Олександр Корнійчук. Ось тут зображення монетки. Це теж, здається, якийсь дві тисячі п'ятий чи четвертий рік.
Тираж двадцять тисяч, да, дві тисячі п'ятого року. Монету було введено на День захисту дітей. Ось такий буклетик. Так, і що це у нас тут останній? Да. Володимир Філатов. Теж дві тисячі п'ятий рік, теж двадцятитисячник. Монета присвячена сто тридцятиріччю від дня народження <clears throat> Філатова Володимира Петровича, видатного офтальмолога, хірурга, грандіозним відкриття якою, якого була <clears throat> тканинна терапія. Принципово новий метод лікування. Володимир Філатов – яскравий представник плеяди науковців, які збагатили світову медицин, світову медичну науку видатними досягненнями <clears throat> та йолки-палки, що я збагатили світову медичну науку видатними досягненнями. Засновник, засновник вітчизняної наукової школи офтальмологів, ініціатор створення і керівник Одеського науково-дослідного інституту очних хвороб і тканинної терапії. Він і зараз функціонує. Інститут Філатова, десь на французькому, він, здається, бульварі знаходиться. Ось такі, друзі, були буклети і монети. Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.